Дивіться, що зараз вам покажу. Це вулична мийка, тобто пральня. Бачите, ось такий барабан величезний. Ніфіга собі. Це на 18 кілограм. У чому різниця, я також не знаю. У відношенні з цим тут трошки інакше, щось ось так відкривається. Він зовсім інший. Але також цікаво. А це зовсім маленький, він 5 євро коштує. Ось така штука на 8 кілограмів. Якщо ви колись таке бачили, напишіть в коментарях. І якщо ви спробували б тут попрати, чи спробували б ви тут попрати, напишіть також. Цікаво вам було б чи ні. Великою проблемою у Франції ще також є туалети. Тобто так, щоб знайти туалет, це досить так складно. Це треба або йти в якийсь ресторан, там забігаловку ще кудись, або шукати цей публічний, але його також не одразу знайдеш. Досить важко. Google карти не знаходять, як, ну, нормально щось. Може, є якийсь додаток, де намальовані ці туалети і адреси. Але отак, якщо вам дуже треба, то або в кущики, <laughs> як тут зазвичай, або, не знаю, або в ресторан якийсь. В туристичних містах то там, в принципі, є. У Парижі дуже багато є. Коли я їздив, там дуже багато було. А от принаймні у Лілі я отак от не бачу. Купив я водичку собі на цілий день, щоб було пити. Бо сьогодні буде дуже спекотно. Отак. І так, зараз будемо шукати, де тут перехід через дорогу. Так, червоне світло. Зелене, можна йти. Але все одно треба йти обережно, бо все одно можуть збити. Бо таке життя.
Тут хоча і їздять загальна кількість більш охайно, особливо в маленьких містечках, але є також винятки. Якщо в Україні всі досить так агресивно їздять, то тут їздять усі більш спокійно, але деякі агресивніші, ніж більшість в Україні. Ну, тобто, розумієте, там, де в Україні, наприклад, там по шкалі до 5, да? Наприклад, всі їздять по агресивності на 4, а приїздиш сюди, то всі їздять по агресивності на 2, але деякі по агресивності на 5. Це я, от, наприклад, кажу, ну, отак, не обсираючи Україну, там не думайте, що в мене, знаєте, лише місія обісрати Україну. І як я такий поганий, з українським паспортом приїхав сюди, на все готове. Якось так. Я вам просто розказую так, як є. І якщо що, ображатися не варто на те, що я бачу, на те, що як я думаю. Ви можете думати собі зовсім інакше, ділитися в коментарях своїм досвідом і так далі. До речі, бачите, зараз я вам покажу. На будинках усюди є антени. Ось. Бачите, антени, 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 антени. Тобто французи користуються все ще таким цифровим мовленням, звісно, але таким, котре через антени. Не всі користуються кабельним, да? Хоча провайдери інтернету не дають все це, але дуже багато користуються все ж таки і антенами. У нас, наприклад, до того, як ми під'єднали інтернет, у нас також була антена. І нічого так досить непогано ловило, і гарна якість була. Це на зразок Т2 в Україні. Тільки каналів може трошки менше. Хоча, мабуть, це залежить від місця. І більш новинні канали, такі, що там розважальні, з фільмами, то таких наче я не помічав.
Знаєте, треба просто більше ходити вулицями, виїздити у місто, і тоді можна багато чого цікавого побачити та дізнатись. Наприклад, вчора моя дружина їздила навчатися керування автомобілем, вибачте, і побачила, фух, спекотно трошки, на вулиці цей, типу, на зразок будинку на колесах, фургончик такий, у котрому стрижуть. Перукарня на колесах, коротше кажучи. Чесно, заради експерименту я б також спробував там постригтися. Просто ради цікавості і ради контенту. Але, на жаль, мене там не було і поки що стригтися мені не треба. Так, обережно. Зелене, але треба переходити все одно обережно.
Leçon de foot infligée hier soir par le PSG à l'Inter Miami en Coupe du Monde des clubs. Les Parisiens se sont largement imposés 4-0 donc dans le cadre de ce huitième de finale. Paris qui se qualifie pour les quarts féminin de basket. Les Françaises n'héritent finalement que de la quatrième place. C'est la Belgique qui a remporté l'Euro hier face à l'Espagne en finale.
Eh bien, merci beaucoup Hélène. Dommage pour nos Françaises, mais bravo à nos voisines belges, hein, du coup.
Et les Belges qui conservent leur titre, hein. En fait, elles étaient déjà championnes d'Europe.
Ok.
Nos Françaises, hein, clairement, après avoir été battues par l'Espagne vendredi en demi, elles avaient quand même une chance d'accrocher une médaille avec le match pour la troisième place. Et finalement, ils ont été largement battus par l'Italie 54-69. Elles ont pris l'eau, hein, les Bleus, hier pendant cette petite finale. Compliqué pour elles de se remettre de la demi face à l'Espagne, perdue d'un seul petit point. Les Françaises, elles parlaient d'ailleurs de gueule de bois, hein, samedi. Notez que donc ce sont les Belges qui restent les reines de l'Europe en basket.
Ouais, ça fait mal, c'est dommage pour elles. Elles sont hyper sympathiques en plus, les filles de l'équipe de basket.
Ouais, c'est vrai que c'est dommage. Ouais.
Ouais, c'est pas mérité, mais bon, c'est comme ça. C'est des choses qui arrivent, ça reste du sport.
Oui.
Hein.
Et malheureusement, les Espagnols sont souvent leurs bourreaux en demi-finale. Voilà.
<laughs> Merci beaucoup Hélène. On se retrouve demain.
Oui, à partir de 7h, je serai avec JM et nous.
Коротше, купив я, як справжній француз, собі на обід багет 69 центів. Ось це цей, як його, кускус. Ось такий кисленький з чим він тут? Не пам'ятаю. Ну, коротше, смачний. І купив собі ось такі ковбаски.
Коротше <clears throat> кажучи, дуже смачна штука. Це кускус, бачите, з цибулею, з куркою, з огірком солоним, ця морква, кукурудза, різні трави. Дуже-дуже крута штука. Я їм її от з багетом. І коштувала вона щось там 2 з чимось. Супер. Я обожнюю це просто. 400 грам. Забрав я от бамбук з роботи. Несу. Отак. Лежав у мене кілька днів. Не вистачало ні сили, ні часу його забрати. Тепер от щось з нього зроблю. Один віддам молодшому, молодший просив, щоб у нього палички були якісь. От буде грати. Дякую всім, хто подивився відео, і до зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки.